Прийшли, побачили, перемогли. Чорноморський клуб з карате «Катана» посів перше місце у міжнародному турнірі "Grand Prix BUKOVYNA двадцять двадцять чотири".
Ми взяли черговий етап, прийняли участь на черговому етапі всеукраїнських змагань, але він переріс вже в міжнародні змагання, бо були представники і Молдови, Туреччини, Грузії. Дуже приємно, що міжнародна спільнота підтримує наш, наших спортсменів і суддівством, і своїми спортивними результатами. Команда наша перемогла. Гарний дзвіночок для нашого тренерського штабу, що ми рухаємося у правильному русі.
На турнірі виступали не лише провідні клуби України, а й спортсмени з Грузії, Молдови та Туреччини. Наші каратисти продемонстрували високий рівень фізичної підготовки та технічної майстерності і успішно впоралися зі складними суперниками.
Ці змагання для мене пройшли ну, дуже добре, тому що <clears throat> змагання були другі в цей рік, і це другі змагання в цьому році, які я, ну, в яких я вибрала свої медалі. Ну, я можу сказати, що суперники всі важкі, і вони по-своєму е, тяжкі, вони по-своєму якісь, ну, в них е, інший інтелект, і з ними треба по-іншому працювати.
Завжди займатися, і, і якщо ти будеш, якщо ти будеш змага... якщо ти будеш тренуватися і дуже сильно старатися, то у тебе все вийде.
У меня прошли соревнования очень хорошо. Соперники были очень сложные, но я как-то урвал две медали.
Ці змагання для мене пройшли дуже важко, тому що я перейшов в нову категорію десять-одинадцять років, і це було дуже складно, але я зміг вибороти перше місце по ката, а по куміте треба ще працювати.
Для мене ці змагання пройшли доволі тяжко, але в мене все вийшло, що я хотіла, але трохи не так, як я хотіла в куміте. Я готувалася до цих змагань декілька місяців.
Для мене ці змагання пройшли дуже тяжко, та я хочу ще е, доборотися до три перших медалі. Е, мені не вистачило стійок та балансу.
Президент спортивного клубу Олександр Тонкошкур запевняє, багато перемог ще попереду.
А наступний етап, до чого ми готуємося, це буде наш клубний турнір, де ми перевіримо початкових більше дітей на вольові характеристики, провіримо їх психологічний стан. А вже тринадцятого чотирнадцятого квітня до нашого міста приїде спортсмени з інших куточків нашої країни на всеукраїнські змагання, які організовує наша команда спільно з відділом молоді та спорту Чорноморської міської ради. Це турнір «Відкритий кубок Чорноморська Катана Кап».
Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, І Т три.